Присутні три, всього. Кворуму немає.
А ще ж не прийняли рішення по сесії, що 6 чоловік нас буде, так?
Да, навіть якщо 6 голосів, то нічого
Ні, все одно 4 потрібно, так.
Що ну, це та ще йде на сесію, ознайомте.
Ну що там? Ознайомте, да.
У нас є ряд звернень, зачитую звернення, так?
Да.
Да. Значить,
Ну, порядок денний кожного, я думаю, що кожен член комісії,
Так.
згідно порядку денного, ви бачите, скільки у нас листів.
да.
Дані листи почитали, да? Чи не зачитувати? Чи ви їх з ними ознайомилися, у вас вони перед вами?
Та от ми Юрій Олексійович, якщо можна питання.
Кажіть питання.
Ну, це не по листам, а по.
Ні, то може давайте поки по зверненню, а тоді я дам.
Так, все, так, добре, все, добре.
Чому по зверненню?
Підійде, Сергій Іванович, черга та все.
Тому що я хочу звернути вашу увагу, тут є Бучанська міська рада звернулася до нас з проханням, щоб ми передали про передачу міжбюджетного трансферту на оплату освітніх послуг.
Там щось Олександр казав, щось там якісь харчування, щось там робити. На да, це буде цікаво.
Це ті діти, які на сьогоднішній день навчаються у Бучі, але
Правильно, але
Це саме, я вибачаюсь, я це саме питання хотів вам задати.
приписані, ага, і які навчаються у Бучі, але приписані, проживають, ну, будемо казати, по реєстрації знаходяться в нашій громаді.
десь у цьому що да, я бачили
Вони у нас освіту отримують,
Ні, вони отримують у Бучі.
вертольоти, такі фонарі, такі все.
а як проживають у нас?
Зареєстровані, ну, по реєстрації вони
Ну, Олександр
А, вони переїхали туди.
тут. А там проживають і ходять у школу.
Все, я зрозумів. Я думав, що навпаки, що вони у нас учаться, а ми повинні бучанським передавати
Та ні.
Я пропоную поки що на даний час їм написати листа і будемо казати з такою відмовою про те, що на даний час чого відмова?
Да. Я думаю, що появиться проснувся, це значить таке саме вертольот один, вертольот другий, два шахеда, три шахеда.
Тому що у нас теж в нашій громаді є школи, це до нас до двох шкіл.
Так.
Сука, високо там, що це ужас.
Тому ми тоді могли б, якби ці діти навчались там, ми б давали їм субвенцію на те, що вони надають послуги по надаванню освіти.
Я А чого я аж хата там
А на нас є школи. Ми також у нас ми зібрали інформацію, у нас до 200 дітей, які учаться у наших школах з інших громад. Тому це нам субвенції ніхто не надає.
І субвенцію нам не надають ці громади, так?
Тому ми, я думаю, ми напишемо їм листа поки що з відмовою, побачимо, що вони нам відпишуть, а потім будемо бачити. Тому по цих зверненнях, яких ви бачите, всі задовольнити, крім Бучі.
Ох і придумали, ох і придумали Бучу. Ну нема куди гроші дівати, ну це ж ужас.
Там все да, бюджети там в селі.
За 108, ну це сестра. Це.
У мене є питання.
І як до такого додуматися?
Дивіться, там десь в матеріалах я читав 250 на вентиляцію
Саварка і не Саварка.
Да, Саварка, да.
у Месалівці, кажуть, і в Саварку 500, да?
Наоборот.
Ну, чи наоборот.
Да, десь так.
100 в Месалівку і 250 в
Ні, 250, каже, там. Саварка
250 Саварка, 500
Саварку, да.
250.
250.
Ось є 1,5.
О, мене питання, ну ми ж, мабуть, все рівно будемо закривати ці школи. Ну, ми 7 років ще не буде закриватися?
7 років.
Я так само прийшов туди,
Це ваше конкретне слово?
Да, 101 дитина в школі в Михайлівці і 28 у садочку. А
Ці гроші постійно викидаються, викидаються, а потім закриваються і воно.
А приписи ДСНСників кожен рік. І кожен рік перед 1 вересня
кожен рік і не можуть. Якщо ми не розпочнемо робити, не дадуть дозвіл на школу, воно не піде.
і не підемо на 1 вересня.
Оце така ситуація.
В тому році ми так, вроді, скрипя зубами, їх уговорили на
Там 101 плюс 20.
Ну там же вентиляція є?
По ДСНСниках повинна бути при.
Ніякої.
Немає.
А там взагалі немає.
Вони взяли три.
Там двері відкрили.
Конкретно, що треба зробити, щоб воно.
Один двері і другий сквозняк.
А.
Все. Тому що якщо там не ремонт, то за ці гроші можна, ну, зробити повністю, я думаю. Якщо його там нема, то.
Ну, якби можна було просто природню вентиляцію, ну, труби поставити. А ні, вони вимоги, щоб далеко двигун стояв
Ще ж ставили
Ну, я понял.
і механічна ще форма, щоб
все.
Повинна активна бути, активна витяжка, не пасивна.
була. Да. То це добре, що хоч фільтрів поки не вимагають. Ну, щоб ще, а якби фільтри, то це ціна в два рази. Ну, щоб це.
Він тільки не підказує.
Та я мовчу.
Також хочу звернути увагу по військових частинах. Тут військових частин раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім військових частин. З них трьом частинам ми пропонуємо виділити кошти.
Ніяких не знаю.
Це військові частини, це де 130 і 0989 і 4784. Ми цим трьом військовим частинам, так як там в тих військових
Розкопинська?
Ні, вона по-новому, на 0,0440.
частинах служать наші жителі нашої громади.
По скільки виділили?
А, да, да.
130 військовій частині Т-0440, частин по 50
А чого така градація?
тисяч.
По 130 воно у вас на родині.
Так. Ця військова частина, це, да, вона, і там
Розкопинська.
Розкопинська?
більше половина цієї військової частини наші жителі.
Ні, Розкопинська це приємно, звісно, але чого градація? Ну, мені і за те, що Розкопинці, це приємно, звісно.
Ні, це наша частина Т-0440, але це не моя справа, але я просто хотів би, як колишній військовий, звернутися до депутатів до всіх. От у нас поділена Україна на 4 ОК. Тобто, що це таке? Це військові частини, які сформовані, відповідно, там, от наша ОК Північ. Це входить Житомирська, Чернігівська, Київська, ну, області маю на виду.
Так.
І бажано, як мені здається, ну, допомагати було б тим частинам, яким наші частини.
То ми так робимо.
То так же і робимо,
Це ж про це й говорю.
Так ми робимо, да.
а де ж? Ну? Я просто, ну, ви зондували, в тих частинах наших немає, да, остальних?
Бо якщо частина ОК...
Ну, в листах пишуть таке. Я ж не можу позвонити у ту частину і запитати.
Ні, ну якщо там один є якийсь по контракту пішов, там, чи по цьому, чи перевівся, то вже інше питання.
В листі пишуть.
Ну,
Ну, наше
Це ми тільки цим трьом виділяємо і все.
Да.
Ну, і зрозуміло.
Переходимо до програми.
Ну, якщо когось є запитання,
Ну, я думаю, Сергій Іванович, Анатолій Васильович, програми це те, що ми виділяємо.
Так, то ми ознайомлені ми з ними, так, ознайомлені, так.
якщо є питання, задавайте, ознайомились.
Ми ж їх не голосуємо, а з порядком денним,
Тоді все на сесію виносимо.
по розподілу фінансів розподілу, то ми зрозуміло.
Так, про внесення змін, да?
Да.
Про внесення змін, значить, даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину на 2 мільйона 549 тисяч 617 гривень. З них це кошти за рахунок перевиконання, кошти направити 42 тисячі Богуславській лікарні на оплату послуг технічного огляду обладнання, що працює під тиском, 38 тисяч 400 – це Центру первинної медико-санітарної допомоги на виготовлення технічного паспорту об'єкту нерухомості та кошти виділити на перевірку кратності повітрообігу димових та вентиляційних каналів та повірку лічильників газових і теплолічильників.
Все правильно це. Зараз бухгалтер треба. Що?
Так, 70 тисяч на оплату послуг проектування та проведення системи автоматичної сигналізації у відділенні «Ветеранський простір», 1 мільйон 526 тисяч 800 гривень на програму відшкодування різниці в тарифах.
Да. Побачимо тоді я ще вам в течение часу скажу. Да, спасибо.
Це ми охопимо з серпня по листопад місяць включно. 14 тисяч 800 на придбання та встановлення телекомунікаційного обладнання відділення поліції номер 2 нашому, 230 тисяч на військові частини, 91 тисяча 120 гривень на встановлення та здійснення відеонагляду на центральному кладовищі біля Алеї Слави. 536 тисяч 497 гривень на капітальний ремонт системи вентиляції найпростішого укриття по Мисайлівській гімназії.
Ще камеру.
Також нам надійшла субвенція з повідомлення, точніше, про субвенцію «Активні парти», нам її зменшують на 8 тисяч 784 гривні. Також пропонується внести зміни до запланованих видатків по загальному фонду, так як наші діти отримують послуги через вивчення предмету захист України в училищі, який фінансується з обласного бюджету. Тому пропонується, нам необхідно ці 73 тисячі 560 гривень перерахувати в обласний бюджет на оплату освітніх цих послуг. Тобто зробити перерозподіл. Нам освітня субвенція надійшла в наш бюджет, ми 73 тисячі віддамо в обласний, так як вони нам надають послуги. Також пропонується збільшити видаткову частину спеціального фонду за рахунок перевиконання на 1 мільйон 303 тисячі 680 гривень. Кошти ці направити на придбання двох комп'ютерів 100 тисяч, 700 тисяч Богуславській лікарні на виконання робіт з улаштування реабілітаційного модуля, 253 тисячі 683 гривні для поповнення статутного фонду Богуславському житлово-комунальному підприємству. Це на придбання лабораторний прилад і для монтажу фотоелектричної сонячної електростанції. 250 тисяч для оплати робіт та проектних робіт з проведення експертизи кошторисної частини проектної документації, капітальний ремонт по селі найпростішого укриття в селі Савовка. Також збільшити дохідну частину за рахунок субвенцій з державного бюджету, а саме 707 тисяч 100 гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів і 28 тисяч 900 гривень – це також субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Оце всі зміни, які будуть внесені до проекту, до бюджету.
Я вибачаюсь, а там по програмі різниці тарифах не буде додатково?
1 526 те, що по листу вам.
1 500 000, а як же?
Я ж сказала, по листопад місяць включно. За грудень ми платимо в січні слідуючого року.
Да, да, фактично, нова програма буде, по новій, да, по новій програмі.
Тобто до кінця року.
Навіть ніхто не спорив різниці тарифу, бачите. Як важко вам було колись їх пробивати.
Не говори.
Ну, всі ж доглядачі. Так же? Чи ні? Спасибо, Дмитро. Все, виносимося всі.
А слідуюче, підождіть, то ж там же ж ще питання. Чи ми ті не будемо розглядати?
Так ми все одно їх розглядаємо.
То тоді, ага, добре,
Ще якось які питання є, то там ми
Так, ми ж їх передивилися,
ясно.
Ми голосувати не можемо все.
да, ми ж їх
А їх вже не буде?
Ні.
Все.
Все.